Радий вітати друзів і підписників каналу «Успішний експеримент». З вами Олег. Сьогодні розповім про обробку винограду. Перш ніж його лікувати, краще зробити профілактичні заходи, які вбережуть ваші молоді кущі від хвороб та шкідників. На календарі п'ятнадцяте травня двадцять четвертого року. Наперед прошу вас підтримати україномовний контент, шановні глядачі. Для мене це дуже важливо, а також для багатьох інших глядачів. Зробіть це, допоможіть, щоб це відео корисне побачило багато глядачів і змогли убезпечити свої посадки. В даному випадку знаходжуся на винограднику, якому більше п'яти років, а також молодий. Ще хто постійно дивиться, знає, що є інші посадки. Ну, отож, бо давайте одразу до суті, чим потрібно обробити, щоб убезпечити виноград від хвороб, шкідників та захворювань. Виноград розвивається досить таки активно, вже доростає до четвертої проволоки майже. Бачимо гарне виділення ось такі суцвіття гарненькі. Бачимо їх досить велику кількість. Зараз займаємось процесом підв'язки, нормування е, значить, врожаю, не обрив самих грон, а я маю на увазі саме проводимо роботи з пасинкуванням і виділенням основних пагонів. Нормування врожаю робиться після, помічниця прийшла, після того, як виноград відцвів. Бачите, в такому стані перебуває лист, і вже, вже, друзі, бачимо перші ознаки антракнозу. Дивіться, ось так він виявляється. Бачите, у вас листочок починає чорнішати, і ось такі з'являються вкраплення. Це прояв антракнозу. Тому робимо профілактичну обробку препаратом, який багатьом відомий, це сірка колоїдна. Дуже гарний препарат, працює він на випередження, спектр хвороб: борошниста роса, кила, чорна ніжка, парша, антракноз, оїдіум, аскохітоз, фітофтора. Дуже широкий у нього перелік є культур, які можна обробляти. Це і сади, смородина, яблуня, груша, айва. Тут загалом усе розписано, на паузу можете поставити. Також цей засіб гарно протидіє кліщам. Зараз трохи акцент, як його розводити. Висипаємо вісімдесят грам, це у мене буде на десять літрів води. Додаємо трішечки там півстаканчику води і робимо з нього кашицю. Як після того, як гарно все перемішали, вже додаємо до основного нашого літражу води. Також особливістю цього препарату є те, що він ще протидіє кліщам. Ось, бачите, де тут я бачив. Ну, загалом працює проти кліща і пригнічує хвороби. Все Все можливі, які у нас люблять селитися на винограді. Дивіться, які грона, дуже гарно виражені. Це сорт Преображення в даному випадку. По дві грони бачимо на пагін. Ну, звичайно, потім будемо нормувати вже після того, як буде виноград в стадії гороху, коли побачимо запилення. Ось бачите, кущик пошкоджений морозами. На жаль, ось так виглядає. Два кущика у нас із десяти молодих ушкодив мороз. Фая, помічниця, як завжди, на місці. Ось бачите, якось дивно вийшло. Цей пагін нормальний, цей нормальний, а ось ці два ушкодив. Ну, будемо надіятися, що ще відіб'є. Ось дивіться, поруч такий самий кущ. Усі п'ять молодих пагонів. Все добре. І ось навіть ще отака цікава грона. Це у нас сорт Слава Україні. Новинка наша. Так, це динька. Також, дивіться, заморозок нормально пережив. Ну, як заморозок, полуниця нормальна, от виноград прихватило. Динька і флагман. Флагман також ось тут пару е, молодих пагонів пошкодив мороз, на жаль. Ну що, зараз розводимо. До речі, перед цвітінням дуже бажано провести обробку, тому що під час цвітіння працювати сіркою колоїдною заборонено. І ще особливість, препарат сумісний з багатьма фунгіцидами. Значить, єдиний, з чим його не бажано змішувати, заборонено, це залізний купорос. Тому ось так. Поїхали.
Так, ну що, шановні глядачі, сьогодні побачили, як обробляти виноград, чим, а головне для чого. Якщо сподобалось відео, підтримайте його, будь ласка, лайком, коментарем та підпискою, як завжди. До нових зустрічей, дякую всім за увагу, переходьте до моїх інших посилань і пам'ятайте про важливий момент, викладаю відео в той момент і час, коли це необхідно і потрібно зробити. Дякую всім, до нових зустрічей, до побачення.